Багато українських зірок були змушені на початку повномасштабного вторгнення покинути Україну, але при цьому вони не забувають про рідну країну і всіляко її підтримують. Серед них виявилася також зірка серіалу «Слуга народу» Катерина Кістень. В цьому відео ви дізнаєтеся, де зараз акторка та чим вона займається. На початку повномасштабної війни українська акторка виїхала до Швеції та оселилася у Стокгольмі. В одному з інтерв'ю Катерина розповіла, що перед війною вона придбала в центрі Києва квартиру, але навіть не встигла її облаштувати. Також Кістень розповіла, що у Швеції багато росіян і що, на її думку, вони там страждають більше, ніж українці. Вона назвала їх хорошими росіянами, які не підтримують війну та були включені до гуманітарної роботи. Також вона поважає російських колег, які виїхали та не побоялися публічно висловити свою позицію. В інтерв'ю Славі Дьоміну українська зірка розповіла, що у Швеції спершу виплачували соціальну допомогу 6 євро на день, але цих грошей вона вже не отримує. Натомість може безплатно користуватися громадським транспортом та не витрачати грошей на оренду квартири, оскільки житло їй надала міграційна служба. За кордоном Катерина намагається заробляти. Грала у спектаклях, також мала фінансові запаси, завдяки яким вона живе і частину грошей пересилає рідним. Навіть за межами України вона підтримує зв'язок із рідною країною, засуджує воєнні злочини росіян, закликає мир до єдності. Актриса багато зробила для українських дітей, які приїхали до Стокгольма на початку війни. У липні 2024-го на своїй сторінці у Фейсбук вона повідомила, що масштабний обстріл Києва росіянами торкнувся її родини. Ворожа ракета потрапила до багатоповерхівки у Голосіївському районі, де жив її тато. З батьком, на щастя, все гаразд, але житло отримало пошкодження. Відомо, що у Стокгольмі Катерина також зустріла нове кохання. Її обранцем став швед. Вони разом уже 2 роки. І акторка переїхала жити до нього у квартиру. Вона зізналася, що справді закохана в чоловіка і що він з'явився у її житті у дуже складний період і став справжньою опорою. Проте Катерина не знає, чи залишиться у Швеції назавжди, оскільки це залежатиме від багатьох чинників. Нагадаємо, Катерина Кістень найбільше запам'яталася глядачам завдяки ролі у скетчкомі «Коли ми вдома», а також у серіалі «Слуга народу». Також Кістень брала участь у 8-му сезоні музичного шоу «Ікс-Фактор». А ще її можна було побачити у «Сватах» та у кінострічці «Швидка допомога». А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.